Дякую, колего. Перекриті дороги, затори на сотні метрів, черги навколо стадіону. І це все заради того, що вчора до нас приїздив один з кандидатів. Він вирішив зібрати на свій концерт цілий стадіон. Люди приходили і приїздили туди в основному пенсійного віку, студенти та підлітки, бо це був звичайний робочий день і це ще був робочий час. Таким чином, звозили людей із області автобусами і вдалося зібрати більше двадцяти тисяч люду. Скрізь значилося, що вхід буде абсолютно вільний, але це було не зовсім так. Адже на вході дуже ретельно перевіряли кілька разів людей, рилися у карманах, рюкзаках, сумках, відбирали шарикові ручки, запальнички і навіть кришки від напоїв на пластикових пляшках. Тих, хто був проти і спитав, чому я маю знімати кришку із пляшки, їм просто охоронці говорили: тобі щось не подобається, розвертайся і йди звідси. Як писали люди у соцмережах, які там були, це із тієї самої опери, цитую, як і тебе ніхто не гукав до АТО. Тобто там були ті, хто не дуже задоволений результатом побаченого. Чи виступав сам кандидат? Вдалося дізнатися лише із соцмереж, бо пресу не всю пускали туди, лише тих, яких акредитували, і то якимось загадковим чином, бо, як сказав представник, який мав контактувати з пресою, ви мали зарані заповнювати анкети, яких, на жаль, ніде не вдалося знайти. Людей підвозили, як я вже сказала, автобусами із різних точок області. Ми запитали, де вони брали запрошення, і їм сказали, вони нам відповіли, що просто їх роздавали на роботах, в селах, в районах, в містечках. Отож приїздили усі бажаючі. Але ж дива не сталося, і Дніпро вчора побачив казку навпаки. Кандидат, який позиціонував себе на бордах як слуга народу, приїхав на такому кортежі, якому міг позаздрити б будь-який із чинних президентів світу. Чому казка навпаки? Бо не приїхав на велосипеді, застебнувши штани прищепкою, а в'їхав на такому величезному чорному броньованому джипі і навіть не, попри... не помахав рукою своїм прихильникам, які чекали на нього навіть на службовому вході. Не дивлячись на це, область і місто ретельно готуються до виборів. Поліцейські проходять спеціальні навчання, готові до будь-яких ситуацій. А як проходить підготовка до виборів на Львівщині, запитаємо у Олі Зеліско. Олю, тобі слово.